Згідно з останніми даними Міністерства охорони здоров'я України, станом на 12 лютого епідеміологічна ситуація в країні характеризується зростанням захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип та COVID-19. В період з 27 січня по 2 лютого було зареєстровано 150 тисяч випадків захворювань, з яких 91 тисяча – діти. У порівнянні з попереднім тижнем рівень захворюваності зріс на 24,6%. Перший муніципальний зустрівся з лікарями, щоб дізнатись ситуацію в районі.
З кінця січня, початок лютого значно збільшилась кількість захворівших на ГРВІ, грип, ковід. По цифрам приблизно десь 150 тисяч всього захворівших, серед них приблизно 90 тисяч – це діти. Велика кількість людей, які роблять дослідження, виявляється грип Б і ковід. І менша кількість – це ГРВІ.
Медики зазначають, що у 2025 році грип, ГРВІ та COVID-19 можуть мати схожі симптоми, проте є певні відмінності.
Грип проявляється різким підвищенням температури 39-40, біль у м'язах, ломота, біль в суглобах, може появитися кашель, чхання, закладеність носа. Можуть бути ускладнення, такі як пневмонія, менінгіт та міокардит. ГРВІ починається поступово з субфебрильної температури, можуть бути теж підйоми до 38 градусів. Появляється теж нежить, біль у горлі, чхання, може бути кашель. При ковіді характерна загальна слабкість, може бути затяжний кашель, біль у м'язах також, розлади травлення.
Також фахівці нагадують про ключові заходи профілактики.
З огляду на те, що багато шкіл та садочків, особливо в районі Білгород-Дністровському, зараз перебувають на карантині, то я думаю, що все ж таки, перш за все, потрібно згадати ті міроприємства, котрі були дуже широко застосовані в період епідемії коронавірусної хвороби. Вони так само відповідають рекомендаціям з приводу профілактики гострореспіраторних вірусних інфекцій та профілактики грипу. Перш за все, це дотримання так званої соціальної дистанції. Друге – використання захисних масок, особливо якщо ви перебуваєте в місцях великого скупчення людей або ви працюєте з людьми, наприклад, там якісь близькі контакти з огляду на ваш характер праці. Регулярне провітрювання приміщення теж досить сильно допомагає для профілактики гострореспіраторних вірусних інфекцій як таких. Дотримання звичайних гігієнічних міроприємств. Тобто, якщо ви прийшли з вулиці, то вам потрібно обов'язково вимити руки.
Якщо ви, наприклад, там перебували в місцях великого скупчення людей, то прийдіть додому, коли ви приходите додому, так само вимийте руки, вимийте обличчя, сполосніть рот, або навіть використайте сольові розчини для санації слизової оболонки порожнини носу.
Медики наголошують, що самолікування може бути небезпечним. Якщо ви відчуваєте сильну слабкість, маєте високу температуру понад 3 дні, труднощі з диханням або біль у грудях, негайно зверніться до лікаря. Бережіть себе та будьте здорові. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.